Новий завод, «Козацький хрест» і Центр допомоги учасникам АТО. Всі три об'єкти відкрили сьогодні у Сумах за участі президента України. За три роки, що він очолює країну, Петро Порошенко вперше з робочим візитом у нашому місті. Як все було далі у репортажі Тетяни Юхти.
Це територія заводу «Гуалапак». Зараз тут тривають останні приготування. За півгодини має приїхати президент України. Територію заводу охороняють патрульні, людей пускають лише за попередньою реєстрацією. Перед входом на територію у людей перевіряють, що мають з собою.
На відкриття заводу.
А вас якось запросили, чи звідки ви дізналися?
Ми тут працюємо.
У меня муж здесь работает.
А це таке було завдання всіх запрошувати, так?
Ну, это весь город сюда пришел, не именно принудительно, нет, это чисто интерес, конечно же.
Завод «Гуалапак Україна» виготовляє упаковки та корки. Тут працюватимуть для виробників дитячого харчування.
Тут сьогодні вже працює близько двохсот людей, і до кінця року буде приблизно всього триста робочих місць. Тільки молодь. Тому що люди, люди в, вже в віці, вибачте, більше сорока п'яти років, їм з такою технікою, з такою електронікою працювати вже буде тяжко.
Поки люди чекають на президента, їм крутять відеоролики і роздають воду.
Нашого президента. Тому велике прохання всіх, хто ще не пройшов.
Глава держави приїжджає із понадгодинним затриманням.
Запустили нову лінію нашого нового виробництва. І вже навіть виробили першу продукцію, яка називається «Чудо». Я це взяв на пам'ять.
Опісля поїхали до Свято-Воскресенського собору, освячують пам'ятний знак «Козацький хрест». Поруч декому стає зле.
Запрошуємо президента України Петра Порошенка.
Козацький хрест привезли учора з Харкова. Зроблений він із граніту та бронзи. Важить хрест дві з половиною тонни. Поставили поруч першої кам'яної споруди в Сумах.
Хрест козацької слави у пам'ять про всіх жителів Сумщини, що боронили свій край, леліяли свій край і оберігали. Це стосується і сьогоднішніх воїнів АТО. Щоб ви знали, це якраз поставлено тут, бо тут завжди молоді вінчатися, коли приходять, вони йдуть і будуть прикла-, йдуть до церкви і будуть прикладатися до цього хреста.
Поставил себе задачу, это надо сделать, и пусть там Практически там двадцать четыре часа в сутки работали.
Остання зупинка – Центр допомоги АТО. Тут Петро Порошенко спілкується з учасниками бойових дій та волонтерами. Тетяна Юхта, Віктор Лапченко. На часі новини.
Готувалися до зустрічі глави держави комунальні служби кілька днів. Ось такі роботи проводили на кінцевій зупинці на вулиці Кондратьєва, поблизу аеропорту. Це стіни міського РАЦСу. Вчора та сьогодні і дорога поруч. Щодо заходів безпеки, зранку дванадцятого липня непрохідною була площа біля Свято-Воскресенського кафедрального собору. Людей пускали на вулицю Соборну та Воскресенську винятково через рамку з металошукачем. Окрім того, зупиняли рух транспорту, у тому числі карету швидкої. Про це писали сумчани у Facebook.
Машина приехала вовремя, помощь оказала. тридцать секунд, которые были потрачены на остановку, они бы все равно были остановлены, если бы независимо ехал бы кортеж президента или не кортеж президента. Машины, которые едут по главной дороге, мы обязаны уступить. Водитель ехал просто с проблесковыми маячками. Это маячок для того, чтобы показать, оказать, влия-, э, показать внимание окружающим машинам, что едет скорая помощь.
Поліція несла службу в посиленому варіанті на території міста Суми в місцях перебування президента. Наперед говорю, що ми не допустили порушень громадського порядку і публічної безпеки. Було задіяно потрібну кількість особового складу. Змінились вимоги до приїзду осіб, відносно яких здійснюється державна охорона. Ми, правоохоронці, не перекривали рух по маршрутах слідування президентського кортежу. Президент був абсолютно доступний до людей.
Маємо також відео руху президентського кортежу. Це вулиця Соборна.
А где она проезжала?
Ну вот он. Да вот, вот направо здесь повернули, вот. Вот он в желтой рубашке пошел парень, и туда, на, на, на ту.
І про попередніх президентів України, які побували на сумській землі за останні десять років. Про те, що та як вони відкривали, далі невеличка ретроспектива від ЮА Суми.
Літо дві тисячі тринадцятого. Віктор Янукович забиває гол на Барсі. У листопаді дві тисячі одинадцятого він знайомиться з лінією ведмедиків Барні та насос Енергомашем, дарує стяг кадетському корпусу. У червні дві тисячі десятого він вивчав елеваторні потужності регіону. Бачила Сумщина й ось такі зустрічі. Це вересень того ж року. У дві тисячі дев'ятому відбувся останній візит до Сум в якості глави держави попередника Януковича Віктора Ющенка. Тут його зустрічали у бібліотеці Академії банківської справи. Раніше президент побував у музеї Петра Калнишевського. Також у Сумах він відкривав готель «Олімпійський» і різав стрічку кардіологічного центру.